Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, і в цьому відео ми поговоримо, що ж таке все-таки противокорабельна ракета. Так, одна із перших радянських ПКР или П-15 «Термит» состояла на возбройних кораблях ПКРК в стані берегового мобільного комплексу «Рубеж». Входить в состав противокорабельних ракетних комплексів, куди, кроме собственных ракет, входить также носій корабель. Так, ага. Так, далі берегова установка, пускова установка, комплекс. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення, всім гарної ночі.